Якщо б Ubisoft написали книжку, вона б називалась «Як з лідера перетворитись на аутсайдера. десять легких порад». Політика компанії завела її в глибоку депресію, і не факт, що юбіки зможуть з неї вийти. Про це й поговоримо сьогодні. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Подивіться уважно на логотип Ubisoft. Хіба він не нагадує вам візуалізацію словосполучення «ехо минулого»? Бо на ділі так воно і є. Компанія стоїть на межі втрати власної самостійності, та навіть більше, через декілька років Ubisoft може взагалі не існувати. Кажучи Ubisoft, ми можемо мати на увазі Microsoft чи Sony, та наскільки можливий такий варіант.
Сенсі, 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 сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ.
З нинішньою політикою компанії можливо все. Після звіту дохідності за дві тисячі двадцять другий рік, який опублікували юбіки, акції компанії впали на двадцять відсотків, відкотивши її на декілька років назад. Керівництво вирішило скоротити витрати на наступний фінансовий рік, який у них розпочнеться в квітні. Скоротять бюджет на двісті мільйонів євро, ну а масштабні кадрові скорочення вже відбулись. Гадаєте, це зможе повернути компанію на коня? Тоді послухайте, що про нинішню ситуацію каже керівник Ubisoft Ів Гіймо. Тепер все залежить від вас. Потрібно випускати всі ігри вчасно і з очікуваним рівнем якості, щоб показати всім, на що ми здатні. Реакція на слова пана Гіймо вийшла дуже бурхливою. Працівники разом з французьким профсоюзом вже готують страйк на двадцять сьоме січня. Вони хочуть підвищення зарплатні на десять відсотків, а також перехід на чотириденний робочий тиждень. Геніальна ідея під час подібної кризи. Мовляв, ми нічого не випускаємо, але хочемо працювати ще менше за більші гроші. Утім, розцінювати слова Гіймо можна зовсім в іншому ключі, адже головний директор натякає на те, що його співробітники відверто б'ють байдики. Де тут правда? Напевно, десь посередині, адже що одні, що другі не мають рації.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Ubisoft неодноразово звинувачували в харасменті, перепрацьовках, поганому відношенні до працівників, сексизмі, а також багатьох інших болячках сьогоднішнього суспільства. Виникає питання, навіщо працювати в токсичному сміттярнику, якщо можна спробувати свої сили в більш адекватній компанії? Справа, як завжди, в грошах, якими розкидається Ubisoft. Точніше, вони топлять їх у вигрібних ямах з нікому не потрібних проектів. Як виявилось, останні роки Ubisoft працювала над безліччю неанонсованих проектів. Більшість з них були королівськими битвами. Компанія відчайдушно намагалася заскочити на цей поїзд згасаючого хайпу, адже це так актуально сьогодні.
А сегодня, в завтрашний день.
Логіки в діях Ubisoft ніколи не потрібно шукати. Достатньо просто насолоджуватись абсурдом, який ця компанія генерує. За словами різних інсайдерів і працівників Юбіків, подібних проектів було багато, але всі вони отримали вкрай негативні відгуки від гравців в закритих бета-тестах.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Французи вирішили згорнути ряд неанонсованих ігор, а це сім ігор лише у двадцять другому, і сконцентруватись на інших. Знаєте на яких? На Mario Rabbids і Just Dance. Боже, який крінж. Ось це повинно було приносити гроші для розробки трипл ей проектів. Зрозуміло, що фінансове становище Ubisoft знаходиться глибоко в одному місці. Основну виручку компанії досі приносять головні франшизи Assassin's Creed, Far Cry і The Division, не дивлячись на те, що вже десять років ми не бачили більш-менш адекватної частини Асасина, а гідного Far Cry від третьої. І це при тому, що лутбокси юбіки прикручують абсолютно скрізь і абсолютно на все. Навіть з такою кількістю мікротранзакцій компанія не вигрібає і, скоріш за все, не вигребе. Ubisoft ставить ставку на Assassin's Creed Mirage, який створюється за багаточисленними проханнями олдів. Гра поверне нам наш дві тисячі сьомий і буде сюжетно орієнтована, позбавлена елементів rpg, якими в останніх частинах компанія хотіла бездарно замаскувати власну бездарність, не дивлячись на таку тавтологію. Є інфа й про те, що Ubisoft за минулий рік декілька разів вели перемовини про свій продаж. Невідомо з ким саме, але варіантів тут небагато. Microsoft, Sony, Epic Games, Embracer Group чи китайський Tencent. Поки ніхто не захотів купляти французів, та й така угода може бути заблокована регуляторами. Подібну війну ми можемо бачити у Microsoft, які бажають купити Blizzard. Однією з головних причин, чому ніхто не хоче купляти Ubisoft, ховається в її децентралізації. Організм компанії дуже заплутаний і складний, через що виникає ряд проблем. Його потрібно налагоджувати. Виникає запитання, якого дідька у вас така схема? Це постріл з лука в коліно? Але питання це риторичне. Skull and Bones, які вже вшосте переносять, розробляють люди, які навіть не розуміють мов один одного. Одні сингапурці, інші французи погнали на жестах. З такою політикою Ubisoft залишилось недовго. А ви будете сумувати за цією компанією? Пишіть в комент і підписуйтесь на наш канал. Заходьте на сайт за ігровою збіркою. Завжди тут, завжди з вами.